Да.
Я клянусь всім, що у мене є, що я не дивилась, бо ні, я сиділа у телефоні, я не дивилась, тому що мені самой цікаво.
Ні, сиділа, сиділа просто так у дірочку, отак тут. Прилад. Та-та, прилад ночного бачення отак тут. Підключила.
Ну ось.
Ото сидить. Ну ото спеціально, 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 спеціально зробила.
Так я б те даже звідки би ніяк би не побачила. Ти побачив, ти побачив, побачив.
Так ні, так ти сиділа, я бачив.
Він теж, він побачив. Він побачив!
Тихесенько чуєш?
Друзі, він побачив.
Тихесенько чуєш, зараз вирішальний момент.
Він побачив, він побачив.
Чи нічия? Чи нічия, чи я тобі просто.
Ти давай. І сьогодні Даша перемагає з рахунком 4-2.
4-2. Тільки сьогодні. Тільки сьогодні і в останній раз.